У дворі старенького будинку на околиці Житомира повно поліції, працюють слідчі. Тут сталося подвійне вбивство.
За що пострадали мої діти? За що пострадали мої діти? За що? Дочка моя 40 год.
Сусіди раптом почули на цьому подвір'ї пронизливий крик і побачили, якийсь незнайомець б'є дівчину.
Цей сусід Через забор. кричить, що ти робиш? Ти ж... А він її добивав молотком на, на подвір'ї.
Поліцію викликали, але було запізно. Те, що правоохоронці застали в обійсті, шокувало. За будинком, прикидана шифером, лежала скривавлена жінка, а в самому домі на підлозі молода дівчина з розтрощеною головою.
Зафіксовано насильницьку смерть. Під час огляду трупів у морзі було виявлено рублені рани, е, рублені та колото-різані рани.
Загиблі Ірина та Анжеліка Карпець, мати і донька, молодшій 21 рік. Мешкали у старенькому бабусиному будинку, там її і доглядали. До 93-річної пенсіонерки душогуб не добрався.
Потім зламали двері. Щоб зайти до неї, до бабушки, зламали двері, вона була закрита.
А от матері та доньці не пощастило. Кажуть, нелюд прийшов о восьмій ранку і заскочив своїх жертв зненацька.
Вони ніколи не відкривали нікому. Просто дочка, я так поняла, що виносила відро вилити, посуду мила. І він її дігнав там. Спочатку вбив дочку, а видно, так кричать почала. Вона вискочила, побачила, почала голою в трусах і в маєчці бігти на вулицю. Він її впіймав отут біля калітки.
Убивці вдалося втекти, але у поліції вже знають, хто він.
Саме цього рокового дня Анжеліка мала від'їжджати до Чехії на заробітки. Це була б її друга поїздка. Першого разу дівчина працювала за кордоном разом зі своїм другом із Житомира Василем, але цього разу вирішила їхати без нього. За описами сусідів, саме цього парубка вони і бачили вранці на подвір'ї загиблих.
Василеві Подорожньому 26 років. Житомирянин, спортсмен, тимчасово безробітний. Із загиблою Анжелою донедавна мав близькі стосунки.
Розглядається ряд мотивів вчинення зазначеного вбивства, серед яких і мотив е, ревнощі.
Друзі дівчини кажуть, парубок дійсно був ревнивим. Через це вона його і покинула.
Агрессию он проявлял и э, там ревный, ревностный очень был. Но она боялась, потому что э, боялась вот этого, как раз у него клямка упадет.
Наполегливий кавалер навіть бив дівчину, про що вона двічі заявляла до поліції, але дарма.
Заяви в ЄРДР не реєструвалися, оскільки е, згодом надходили зустрічні так звані звернення про, з проханням не розглядати вказані звернення про тілесні ушкодження, які спричинені цією особою.
У цьому будинку мешкають батьки підозрюваного. До журналістів ніхто не виходить. А сусіди кажуть, вони важко усе переживають. Що вбивця насправді Василь, їм не віриться.
Завжди мовчазний. Це як шок для всіх, звісно.
На пошуки підозрюваного правоохоронці кинули усі сили, просять допомоги і у населення. За подвійне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю, чоловікові загрожує довічне позбавлення волі.